Усім салют! У цьому відео спробуємо спрогнозувати, як закінчиться повторна зустріч Шахтаря із Барселоною у Лізі чемпіонів. Вже, по суті, майже два тижні гірники працюють під керівництвом нового коуча. Пушич намагається поставити команді зовсім інший футбол, який був до нього. Але по тих матчах, які відбулися, поки не дуже видно ось його почерк, або принаймні він не дуже каліграфічний. Та й судити за цей короткий період, напевно, ще не варто, адже, ну що там, з Барселоною зіграли, коли Пушич лише один день був в команді, не варто. За кубок, напевно, теж не показник. Поєдинок з «Динамо» був дуже невнятний і, чесно кажучи, хоч гравці говорять, що з перших слів нового наставника зрозуміли стиль, який він хоче сповідувати, ну, поки що мені, наприклад, не видно абсолютно, і, напевно, лише міжсезоння дасть, напевно, розуміння той дійсно стиль гри, який хорватський спеціаліст хоче бачити у Шахтарі. Тому, звичайно, гра з «Динамо» була виснажлива, відновлення після цього було на мінімальному рівні. І, звісно, що переїзди вносять свої негативні корективи. Тому на що можна сподіватися в поєдинку з Барселоною? На психологічну стійкість. Гірники все ж таки як ніяка на піднесенні. Менталітет переможців в них ніхто не відбирав. І е, я очікую, що якщо в них все ж таки попре, то вони можуть сподіватися на сенсацію у вигляді перемоги над Барселоною. Коефіцієнт на Шахтар е, дуже високий. Е, прям такий солодкий, що, можливо, навіть і варто спокуситися і ризикнути. Е, тому що Барселона все ж таки теж не дуже стабільна останнім часом, і успіху, як ми бачимо в останній грі, якщо й досягає, то на останніх там, по суті, секундах. Е, тому все ж таки Барселона є Барселона, тому тут ні відняти, ні додати, це ім'я говорить саме за себе. Тому я очікую, що все ж таки, або, як я вже сказав, Шахтар зможе створити сенсацію, або і взагалі е, програє з нищівним там, сухим рахунком. Тобто я не очікую нічиєї. Відтак і в мене напрошується ставка, що якщо комусь і вдасться в цьому поєдинку забити, то це буде лише одна команда, або Шахтар, або Барселона. Ну, ми всі, звісно, віримо в українців, тримаємо за них кулаки. Е, ну і, друзі, хочу нагадати, що у рейтингу букмекерів зараз триває конкурс із призовим фондом в тисячу гривень. Заходьте на сторінку, долучайтеся, нехай вам щастить. Я ж скажу, що до нових зустрічей в нових наших прогнозах. Слідкуйте за ними.